Вітаю вас, тринадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Сєргєй Котов пішов на дно. Так сталося. Патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф успішно вразили українські спецслужби. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Корвет потопили за допомогою українських морських дронів «Магура Ві п'ять». Як і хто проводив цю спецоперацію, яке значення для флоту Р Ф мав цей Сєргєй Котов і хто та що було на його облавку, досліджував Юрій Пугач.
У ніч проти п'ятого березня неподалік Керченської протоки було ой як неспокійно. Після стрілянини, вочевидь, груп російської П В О по небезпечних для флоту Р Ф цілях та потужного вибуху до крейсера «Москва» та його підводних товаришів вирушив ще один російський корабель. У вічне плавання на дні Чорного моря пішов російський корабель «Сєргєй Котов». Про успішне відпрацювання дронами по ворожій водній цілі повідомили в Головному управлінні військової розвідки.
У ніч на п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року спецпідрозділ ГУР Міноборони України «Група тринадцять» атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф «Сєргєй Котов». Місія відбулась у співпраці з військово-морськими силами Зе Ес У та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України.
Поточнили, удару завдали українськими морськими дронами «Магура Ві п'ять» й уразили ними нещасного Сєрґєя Котова одразу з трьох боків. Поцілили у корму, правий та лівий борти.
Полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитись після проведення ремонтних робіт. У ворога були на них плани, окрім, власне, патрульного катера або корабель типу корвет, також були плани по розміщенню зенітно-ракетних комплексів на саме судно. І вже такі спроби були. Ну, власне, чим менше таких суден, тим, відповідно, менших зенітно-ракетних комплексів буде на них розміщено, а це означає більше можливостей для українських сил безпеки та оборони.
Для флоту Р Ф це втрата не лише стратегічна, а й фінансова, бо для Росії один такий корвет коштує понад шістдесят п'ять мільйонів доларів.
Ці шістдесят п'ять мільйонів вони пішли на дно е, після удару дрону, який е, коштує на кілька порядків менше. Тобто, скажімо так, співвідношення ціна-якість, а існує таке розуміння, таке поняття, як економіка війни, так чи інакше, як ми хочемо ми цього чи ні, то економіка війни абсолютно на користь Сил оборони України. І ці морські дрони, за допомогою яких було знищено черговий корабель Російської Федерації, вони ще раз доводять, що вони зараз, як кажуть, роблять правила гри на Чорному морі.
Надводні дрони «Магура» на озброєнні українських спецслужб з'явилися у першій половині дві тисячі двадцять третього року. Першою ціллю морських безпілотників став російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Його успішно атакували трьома дронами двадцять четвертого травня торік, а першого серпня того ж року «Магура» підбив того ж таки Сєрґєя Котова за триста сорок кілометрів від Севастополя. Після того під атакою цих дронів опинилися ракетний катер «Івановець», великий десантний корабель «Цезарь Куніков» та кілька інших малих десантних катерів. І після кожного виходу надводних безпілотників на полювання їх у спецслужбах вдосконалюють.
Безумовно, його потрібно вдосконалювати, адже і ворог навчається, він, в принципі, намагається ходи у відповіді, у відповідь придумувати. Там була інформація про те, що вони розібрали певний морський дрон, один з них, змогли його скопіювати, тобто вони намагаються знаходити протиотруту, скажімо так, діям, цим асиметричним діям наших військ.
Та, вочевидь, не дуже вдається, бо нині жоден корабель російського Чорноморського флоту не може почуватися захищеним, причому у будь-якій точці Чорного моря. І це ще раз підтверджує потоплення корвета «Сєргєй Котов». А він для флоту Р Ф є новітнім надбанням. На воду його спустили лише у дві тисячі двадцять першому році, а до складу російського Чорноморського флоту ввели наприкінці липня двадцять другого, вже після початку вторгнення Р Ф до України. Відтак це найновіший з кораблів, уражених під час війни. На його борту могли бути встановлені ракети «Калібр» та інше озброєння, а ще міг перебувати особовий склад із близько вісімдесяти військових злочинців.
Стосовно екіпажу, ситуація з'ясовується, є загиблі і поранені, проте є ймовірність, що частина, частина екіпажу змогла евакуюватися. Принаймні відомо про понад десять карет швидкої допомоги, які на найближчій ділянці суходолу були викликані ворогом, тобто евакуаційна операція все ж таки проводилась.
Загалом у Р Ф було чотири судна такого типу: Василій Биков, Дмитрій Рогачов, Павел Державін та Сєргєй Котов. Залишилося три. А точніше, лише три судна для флоту Р Ф і ще три цілі для українських спецслужб. Юрій Пугач, П'ятий канал.
Також російська армія поменшала ще на понад тисячу окупантів. Звітує про це Генеральний штаб Збройних сил України. Загалом вже понад чотириста дев'ятнадцять тисяч загарбників не долучаться до лав ворожого війська. По техніці втрати на добу дев'ять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, майже півсотні артилерійських систем і три реактивні системи залпового вогню. Поцілили два засоби протиповітряної оборони, збили вісімнадцять безпілотників, одну крилату ракету. По автотехніці мінус сорок дев'ять машин і автоцистерни, мінус дев'ять одиниць спецтехніки.
Росіяни запустили двадцять два шахеди по Україні цієї ночі. Повідомляє про це командування повітряних сил. Летіли дрони з Балаклави і тимчасово окупованого Криму. Оборонці українського неба збили вісімнадцять дронів камікадзе на Одещині. Безпілотники невідомі знову атакували російську нафтобазу. І цього разу в Білгородській області. В Довгому та Губкінській нафтобазі спалахнула пожежа, така потужна, що російська влада не змогла цього приховати. Дуже швидко полум'я загасити не вдалося. Зайнялися щонайменше три резервуари з паливом. Росіянам радили залишатися в домівках, позакривати вікна. В регіоні оголошували ракетну небезпеку. Через ворожі атаки на Донеччину минулої доби одна людина загинула і ще одна поранена. За даними військової адміністрації, армійці Кремля цілили по трьох районах області. По Костянтинівці росіяни били з авіації. У Торецькій громаді через обстріли пошкоджені чотири багатоповерхівки, стільки ж осель та адмінбудівля. У Часовоярській, Сіверській громадах російські снаряди зруйнували щонайменше вісім домівок. Під прицілом росіян був також Куп'янський район Харківщини. Після ранкового удару загинула літня жінка. Напередодні ж в цьому районі від поранень та вибухової травми зазнав водій швидкої допомоги. Як інформує військова адміністрація, через обстріл Вовчанська пошкоджені вісім домівок, господарчі споруди, автівки. В Куп'янську від влучання снаряду зайнявся гараж. Богодухівський район росіяни атакували з мінометів дванадцять разів. Поцілили по господарчих спорудах, адмінбудівлях, енергомережі і багатоквартирному будинку. Зранку окупанти обстріляли Херсон, поранені троє цивільних. Минулої доби росіяни пошкодили в регіоні вісім багатоповерхівок і зо два десятки приватних будинків. Поранено місцевого жителя. Ворог влучив також в склади, заправку, в кілька адмінбудівель та територію кладовища. В самому Херсоні загарбники поцілили у навчальний заклад і автівки. На Одещині не вдалося уникнути влучань ворожих дронів. І, як повідомляють Сили оборони Півдня, безпілотники маневрували над житловими і промисловими районами Одеси і передмістя. Почалась пожежа в оздоровчій установі, яка не працювала від початку повномасштабного вторгнення. Вогнеборці полум'я загасили. Дрони пошкодили приватний будинок із причалом та господарськими спорудами. За попередніми даними, постраждалих нема. Виготовив вибухівку за інструкціями російської спецслужби і намагався підірвати поштове відділення в Запоріжжі. Служба безпеки України затримала поплічника росіян. Він може провести до віку за ґратами.
Окупанти сподівалися, що підрив установи призведе до численних жертв серед цивільного населення та поширить панічні настрої у прифронтовому місті. Ворожий агент отримав через зв'язкового завдання на вчинення теракту, а також інструкції та гроші для виготовлення вибухівки.
Короче, тебе надо будет запенить, ну, бананки, там, установить одну хуйню, короче, понял? И надо будет, и надо будет на радиорынке тебе кое-что купить, понял? Ну, лампы, типа, типа это лампы, короче, ну, на отправку, понял?
Додатковим завданням російського агента було виявлення місць масового зосередження особового складу і техніки З С У.
Люди грузились, люди. И на туда колонна пошла хорошая, понял? Танки были, люди были. Я не знаю, еди- единиц, может, в общем, поехало.
У разі вчинення підриву та виконання інших ворожих завдань окупанти обіцяли своєму агенту грошову винагороду. Слідчі служби безпеки повідомили російському агенту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Скандал в Центрі громадського здоров'я при Міністерстві охорони здоров'я. П'ятеро комунікаційників звільнилися через призначення нової керівниці відділу. Стала нею Дар'я Гордійко. Раніше вона була шеф-редакторкою медведчуківського телеканалу ЗІК. Повідомила про це Антоніна Долуманджи, одна із комунікаційниць, яка звільнилася. Працівники звернулись до гендиректора Центру громадського здоров'я Михайла Росада, а той зі свого боку звинуватив співробітників у непрофесійності. Далі цитата: «Ми ж за Януковича усі якось жили, працювали і нічого». Кінець цитати. Але офіційно в керівництві Центру громадського здоров'я ситуацію не коментували. Сама Дар'я Гордійко заявила, що дотримується проукраїнської позиції, а попередню роботу на Медведчука назвала помилкою.
Робота у державній установі людини, яка працювала на проросійську пропаганду, викликає доволі багато запитань до цієї установи та політики її керівництва. Ми разом із колегами намагалися донести керівництву неприпустимість та абсурдність її перебування на керівній посаді у державній установі під час війни з Росією. Керівництво, на жаль, нас почути не захотіло. Центр громадського здоров'я – аполітична організація, як нам заявили, і минуле та політичні погляди цієї людини керівництво не цікавлять. Ви чули це? Державна установа Україні, яка воює з Росією, аполітична. У мене таке не вкладається в голові. Відтак усі комунікаційники ухвалили рішення про звільнення з Центру громадського здоров'я.
Береш ледь не кожного медійника і починаєш дивитися, де працював. І там дев'ять із десяти буде Інтер, чи сто дванадцятий, чи Вєсті, чи ЗІК, чи медіахолдинг Курченка. Іноді люди помиляються, іноді серйозно.
Боротьба за Білий дім в самому розпалі. У Сполучених Штатах розпочався супервівторок. Це один із найважливіших етапів президентських праймеріз у США. Внутрішні вибори за партійних висуванців відбудуться одразу у п'ятнадцятьох штатах і одній острівній території. Всередині демократичної партії інтриги немає. Серйозних конкурентів у Джо Байдена немає, переконані аналітики. Найбільша ж увага прикута до праймеріз республіканців. Супервівторок розподілить голоси понад вісьмох сотень делегатів. І для президентської номінації треба понад тисячу двісті. У більшості штатів лідирує екс-президент Дональд Трамп. Його конкурентка Нікі Гейлі не має серйозних шансів. Ну, так вважають фахівці. Питання лише в тому, з яким відривом її здолає Трамп. Політикиня пообіцяла залишитися в перегонах щонайменше до супервівторка. І його результати покажуть, чи варто їй продовжувати боротьбу. Євросоюз прагне перевести економіку на військові рейки. Про плани Брюсселя довідалася агенція Reuters. За розробку конкретних пропозицій взялась Єврокомісія. Вона планує розширити спільні закупівлі озброєння, посилити потужності виробництва, кардинально змінять підходи до роботи європейської оборонної промисловості. І визнають, що довкола кордонів Євросоюзу накопичились серйозні безпекові виклики.
The workers here are tasked with the initial production, forging and shaping the shells.
Потреба в постачанні зброї та боєприпасів зросла. Є С слід взяти більшу відповідальність за власну безпеку, додав Тьєррі Бретон, єврокомісар із питань промисловості.
Something that's been taking place in this area for more than a century.
Систему експорту озброєнь переглянуть. В кризові часи перевагу надаватимуть замовникам з Європи.
It's where the artillery shells for the U K military, as well as forces around the world, are made.
Третім країнам доведеться чекати. План реформи європейської оборонки внесуть до бюджету Є С і додатково розрахують створити спецфонд на суму сто мільярдів євро.
Before they're sent to Glasgow in Wales to be filled. So basically, uh, in this cage right now, castings for the mortar bodies are loaded.
З нього будуть фінансувати різні оборонні проєкти. В цих планах Єврокомісія покладається також на потреби України.
Tens of thousands of shells required every year. It's vital everything runs smoothly. David.
В часі новин поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о п'ятнадцятій.